Танцями та іграми з новорічним персонажем Грінчем розпочалось свято Миколая у шелтері переселенців Луганщини. Відзначити свято завітав і очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Хочу вам побажати, щоб ми в наступному році обов'язково, ну, перше, щоб ви нам всі були здорові, не хворійте. Друге, щоб ви, коли будете відповідати наприкінці 23-го року на питання, як ви себе поводили, ну, щоб ви десь там схрещені пальці не тримали і казали чесно, що так добре. І основне, щоб ми всі повернулись додому.
Потому діти отримали солодкі подарунки. Один з таких отримала і переселенка з Лисичанська Кіра. Каже, до початку новорічних свят рахувала дні.
Я каждый день числа считала и могла адвент-календарь каждый день открывала, чтобы Новый год или еще что-то было. Я хотела большую игру, которая называется «Ферма».
Переселенець з Лисичанська Ярослав Рясний розповідає про лист з бажаннями, який цього року написав Святому Миколаю.
Я хотів, щоб війна закінчилась та помер цей Путін.
Хлопчик розповідає, яким важким був цей рік для його родини та пригадує, як з батьками покидав рідну домівку.
Я прокинувся, батьки швидко збирали речі. Потім, коли я вже був в під'їзді, я вже чув вибухи. А потім, коли ми виїхали з міста, я побачив, на полі були танки українські. Коли вибухи були ще громче і ближе к нам, мені дуже страшно, я чуть не заплакав від цього. Я боюся, що со мною все буде недобре.
Оксана Короленко, мати-одиначка з Бахмуту, з двома дітьми переїхала до Дніпра у липні місяці. З того часу змінила три шелтери. Каже, у цьому у дітей майже щодня свято. З малечі тут постійно займається, тепер вона змогла піти на роботу.
Мы были 3 месяца, мы, получается, с мая, с 7 мая мы сидели в коридоре, начали жить в коридоре уже в две стены, <laughs> вот, по принципу. 16 июля перебрались в подвал. Ну и как бы бегать это все без света, без ничего. И готовили, конечно, на печечке небольшой в подвале. Но все время надо за водой куда-то было выбегать. И только отвернусь, повернусь, уже на улицу вышла, уже за мной стоит ребенок. Ну, как бы сидеть там небезопасно, не было возможности снять квартиру.
Ну, а здесь очень-очень хорошо нас приняли, <laughs> до сих пор нас, ну, как бы и помогают все время и финансово, и как бы одеждой, и психологически.
Сергій Гайдай розповідає, цьогоріч планує з волонтерами Великої Британії подарувати подарунок майже кожній дитині з Луганщини.
Це історія про свято для дітей. Нема різниці, в яких умовах вони знаходяться, їм треба подарувати це свято. І ми намагались зробити максимально все, щоб свято подарувати. Започаткували ініціативу і спробуємо подарувати подарунки майже всім. Єдине, що в нас навіть поштова скринька зависала обидві, тому що їх просто величезна кількість.
За його словами, до різдвяних свят подарунки мають отримати близько 7 тисяч маленьких луганчан. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.